Вітаю вас, мої любі рибки! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на весь 26 рік. Отже, яким буде 26 рік, рік червоного коня, високої швидкості, свободи, змін, працьовитості і винагороди за ваш труд з астрологічної точки зору, де варто сповільнитися, де залягти на дно, а де вмикати цю п'яту швидкість червоного коня, на чому будуть головні акценти року і які рішення стануть для вас ключовими, про це все ми сьогодні з вами і поговоримо. 26-й рік для вас, любі рибки, звільняючий і трансформаційний. Кармічні вузли в вашому знаку, які були останні півтора року, вже змінюють свій знак. 2026 рік для вас, любі рибки, він такий більш звільняючий і трансформаційний. Кармічні вузли в вашому знаку завершуються, і ви відчуваєте, як оцей зникає тягар, що я винна, я маю щось робити. Сатурн залишає ще ваш знак, і це означає кінець важких емоційних випробувань, які були останні 2 роки. Попереду легші місяці, більше внутрішньої свободи і можливість розкрити свій потенціал без такого надмірного тиску. Я склала цей прогноз не з хронології, а з важливості подій, з того, що матиме для вас найбільший вплив і задасть вектор усього року, і перейде на наступні роки. Тому ви самі виписуєте собі хронологію, дати і періоди. А я в тайм-кодах напишу вам дати і астротренди, щоб ви орієнтувалися і могли структурувати цю інформацію і планувати свій 2026 рік. Цей прогноз особливо важливий, якщо ваш асцендент в рибках. Сонце, місяць в рибках, також ви можете дивитися свій прогноз, це залежить від того, наскільки ці планети сильні в вашій натальній карті і по життю. Тоді цей прогноз може, якщо у вас місяць в рибках, також працювати. Але асцендентні прогнози, вони найбільш інформативніші, як показує досвід. Якщо ви не знаєте свій асцендент, то пишіть мені свої дані народження, дата, місяць, рік, час, місто народження, 5 показників. Я вам його визначу і відповім в коментарях. Це вже наша традиція, я всім відповідаю, хто до мене звертається. А якщо ви вже розумієте, що найкраще, що ви можете для себе зробити, це особистий прогноз, то я для вас спеціально створила міні-курс, який називається DREAM YEAR або Рік мрії. Це такі 3 уроки, де ви самі можете визначити свій особистий прогноз по 3 показникам. Навіть новачки в астрології можуть розібратися. Саме для вас створено цей міні-курс. Що ви там собі визначите? Перше – це провідну енергію року. Те, як вас сприйматимуть люди і яку енергію потрібно дати світові для того, щоб ви були помітні для можливостей і для правильних людей. Тобто це така, знаєте, костюм вашого року. Другий показник, який ви визначаєте, це фінансова стратегія. В нашому прогнозі є така підказка, як заробляти гроші в певному році.
Чи витрачати, чи інвестувати, чи щось купляти, чи продавати, або навпаки зосереджуватися і накопичувати свої фінанси. Це все прописано в вашому особистому прогнозі. І третій показник, який ви визначаєте в DREAM YEAR, це ключові сфери, які сфери життя для вас найбільш важливі в цьому році, через які сфери потрібно зайти, щоб реалізувати задумане. І там прям рекомендації по кожному пункту. Тому дуже цінна інформація, коштує всього-навсього 10 євро, а ви вже можете мати свої підказки і ціленаправленно планувати свій рік. Тому переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ну а тепер давайте розкладемо ваш 2026 рік рибки по полицях, як я це люблю. Почну з затемнень. Це найважливіший астротренд, це такі астрологічні події, які ми всі відчуваємо дуже сильно, всі без винятку, весь світ, всі люди на землі. 26-го року у нас чекає 4 затемнення, не 6, не 7, як було в періоди глобальних переломів, таких як під час пандемії або Другої світової. 2026 – це рік 4 затемнень. Але навіть такі стандартні затемнення, вони завжди про зміну в житті, про зміну циклів, енергій, напрямку, тобто у нас у всіх змінюється напрямок життя. Тому пам'ятайте, це такий кармічний підтекст, запускаються процеси, які можуть трансформувати і трансформують ваше життя і ваш шлях. Перший коридор затемнень 17 лютого по 3 березня 2026 року. Він задає тон року, саме лютий у нас такий місяць, дуже такий наелектризований. Тому 17 лютого відкривається сонячне затемнення в Водолії в вашому 12 секторі. Це час починається, ну, взагалі, коли зміна йде вузлів, у вас була активна сфера першого-сьомого дому, зараз 12,6 у вас під'єднується в цьому році. І це час для більш такого повільної роботи, усамітнення, внутрішньої роботи, творчості, поглиблення в самопізнання. Дистанційна робота зараз буде вам приносити результати, успіхи, і взагалі туди потрібно якось направляти себе, так? Медична тема, езотерична тема, все це виходить на перший план. Можливості еміграції, якщо для вас актуальна ця тема, то в період цих вузлів ви можете емігрувати і кудись дуже далеко. І до води, щось пов'язано з водою. 3 березня місячне затемнення в Діві відбувається в сьомому секторі вашого гороскопу. Завершуються або прояснюються важливі партнерські теми. Підписуються контракти, угоди, визначаєтесь з діловим або особистим партнером, одружуєтесь, підписуєте угоду на співпрацю, тобто або розлучаєтесь. Тут вже що було актуально півтора роки для вас в темі партнерства і відносин починає завершуватися.
Тож, використовуйте цей період для самоаналізу, для планування і наведення порядку у партнерствах. Другий коридор затемнень відбудеться в серпні. Саме серпень і лютий у нас такі місяці дуже важливі, з 12 по 28 серпня. І відкриває коридор серпневого затемнення сонячне затемнення в Леві в вашому шостому секторі. Це нова робота, зміни графіку, обов'язків, пильність за здоров'ям, здоровим образом життя, догляду, доглядових процедур або взагалі тема рутини, режиму і ваших добрих звичок, вони важливі. Тому нова якась рутина і турбота про себе – це головне завдання цього затемнення. 28 серпня закривається серпневе затемнення місячним затемненням в рибах в вашому першому домі. Завершення півторарічного циклу особистої трансформації вже відбувається. Вже все, вже не буде так тяжко. Ви вже не така або не такий, як раніше, і ви змінилися внутрішньо і зовні. Час підводити підсумки особистого розвитку і починати етап вже новий з оновленою енергією і впевненістю в собі. Тож, така порада: використовуйте серпневі затемнення для того, щоб закріпити зміни у собі, у своєму здоровому способі життя, у нових звичках, у новому режимі вашого життя. Це буде дуже цінно. Наступний астротренд, який також дуже важливий для нас, це 14 лютого, запишіть собі, будь ласка, 26-го року Сатурн переходить в Овна, покидає ваш знак і переходить в Овна в ваш другий дім. Що було раніше по Сатурну? Ну, по-перше, що таке Сатурн? Сатурн – це енергія, це кармічний наш вчитель, ревізор нашого правильного способу життя в певній сфері, по якій він йде. Це енергія звуження, обмеження. Це той період, коли ми маємо довольствуватися малим. І коли він йде по першому дому, це період перевірки на дорослість, на самоконтроль, дисципліну. Ви, можливо, від чогось позбавились, від якоїсь звички, ви схуднули, ви за цей час, за попередні 3 роки могли бути більш дисциплінованими до себе. Було багато роботи, якісь особисті кордони ви могли якби формулювати, обмеження могли в самовираженні відчувати або в тих виборах, які для вас важливі, тобто ви не могли собі дозволити чогось. То ви пройшли це випробування, це гарна новина. І якщо ви залишилися стійкою особистістю, це ваша перемога. З 14 лютого Сатурн йде по другому дому. І він буде обмежувати або звужувати, або перевіряти на дорослість теми грошей. Тему, як ви взагалі плануєте дохід, як ви витрачаєте, як ви поводите себе з грошами. І тут ви маєте бути в дорослій позиції. Витрачати аби на що, це не Сатурн буде за це наказувати.
Це період структурування ресурсів і фінансової дисципліни. Тож, така порада: використовуйте цей 2,5-річний цикл Сатурна, щоб зосередитись перше на своїх цінностях і стабільності, в сторону стабільності. Розвивайте матеріальні і внутрішні ресурси цілеспрямовано, тобто не витрачайте гроші зря. Будьте більш такими зосередженими на накопичуванні. Докладно про Сатурн я розповідаю в окремому відео, тому переходьте за посиланням в описі і обов'язково подивіться, що потрібно робити в період Сатурну по Овну 2,5 роки, про що це ваш транзит. 27 січня також дуже серйозний астротренд, Нептун переходить в Овна, в ваш також другий сектор, там де і Сатурн. Що було раніше? Нептун йшов по першому дому 14 років, і ви стали більш духовними, чутливими, творчими, емпатійними, розвивали інтуїцію, ви стали більш такими духовними, можливо, трішки відлітівшими, мрії, фантазії, оце самовираження було через це. Або ви почали займатися якоюсь езотеричною, або духовною, або творчою діяльністю. Формувався такий тонкий зв'язок з власною сутністю. Тобто тонкий – це духовний, скажімо так. Зараз Нептун переходить в другий сектор, і він трансформує фінансові і матеріальні сфери, змінює ваше відчуття цінності і ресурсів. Може з'явитися нестандартний або підхід, або якийсь духовний підхід до заробітку. Тобто, якщо ви в темі творчості, езотерики, якоїсь дистанційної діяльності, YouTube-діяльності, або ви створюєте якийсь творчий контент, це ваш час. Це ваш час для збагачення, для того, щоб нептунянська енергія, вона дає колосальні ресурси, колосальні можливості. Тому ці 14 років ви маєте просто класно взлетіти, якщо ви правильно зрозумієте енергію Нептуна, тому що це ваша енергія, рибки. Ви з цією енергією народжені. Інтуїтивно відчувати, використовувати творчий підхід в матеріальній сфері, інтуїцію включати, просто молитися, медитувати, правильно направляти свої думки, тому що тут психосоматика дуже сильно працює. І взагалі про цей аспект Нептуну я обов'язково запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступні випуски. 26 квітня наступний астротренд Уран змінює знак і остаточно переходить в Близнюки, в ваш четвертий сектор. Це також величезний астротренд. Уран – це енергія несподіванок, різких змін, і він йшов по третьому дому на попередні 6 років у вас. І у вас могли бути незаплановані зміни у близькому оточенні, там, де брати, сестри, родичі, або в їх житті були якісь такі раптові зміни, які вони не планували.
Ви вчилися адаптуватися в такому непередбаченому повсякденному життю. Ви могли вивчати нестандартні якісь науки, астрологію, наприклад, або щось пов'язане з технологіями IT, нейромережами, криптовалютою тощо. Зараз Уран йде по четвертому дому і буде йти тут 7 років. І це глибокі зміни, перевороти в сімейному житті, в місці проживання. Тобто тут порушується ваша база, вас, як я кажу, відривають з корінням, де ви осіли, і вам потрібно адаптуватися на нових місцях. Тому відкривайтеся для неочікуваних змін дому, сім'ї, місця проживання. Вони ведуть вас до нової свободи і справжньої стабільності в майбутньому. Тобто зараз, якщо потрібно переїжджати, ви переїжджаєте. Якщо потрібно, якщо приходить пропозиція продавати житло, ви її продаєте. Так, ну про Уран у мене записано окреме відео, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться, що у вас там йде на 6 років, що потрібно змінити і буде змінюватися. Плутон в 12-му домі ще буде весь 26-й рік, ну це період глибокої внутрішньої трансформації, успіху в дистанційній роботі, духовних практиках, в еміграції. Тобто тут потрібно повністю змінити ці всі сфери. Якщо ви жили десь, ви емігруєте в іншу країну, ви починаєте, ви були в наймі, ви починаєте дистанційну діяльність, ви починаєте вести YouTube, якщо ви 100 років сиділи в Інстаграмі. Тобто ось в такому ключі. Також це тема таємної діяльності. Якщо ви працюєте в закритих організаціях, також ви можете тут трансформувати свою діяльність. Тож використовуйте енергію Плутона для глибинних змін, для переїзду, для духовного очищення і для того, щоб уйти в дистанційну роботу і віртуальний світ. Юпітер. Юпітер – планета щастя, удачі, розширення, легкості і масштабу, йде по вашому п'ятому сектору до 23 липня. І тут під удачу попадає сфера дітей, творчості, розваг, романтики, самовираження, творчі проекти, хобі, запускаються якісь нові ваші проекти. Тут є потенціал успішного розвитку. Діти, по дітям період класний для батьків, які планують дітей. Тут може у вас народитися дитина. Якщо у вас є діти і ви не плануєте, то успіх у дітей якийсь також іде. Тому в фінансах, до речі, можливий додатковий дохід через творчість або розважальні активності. Тож насолоджуйтесь періодом, використовуйте енергію Юпітера для самовираження, радості і не бійтеся починати нові проекти. А з 23 липня Юпітер, планета ж удачі і розширення, перейде в шостий сектор вашого гороскопу. І тут розширення, масштаб, удача, легкість і ну, масштаб я вже сказала, тобто сфери впливу Юпітера йдуть на роботу і на здоров'я, на рутину, на графіки життя, на домашніх тварин. Тобто робота і колектив, наприклад, Юпітер допомагає розширити коло співробітників, залучити нові проєкти, підвищити ефективність вашої роботи. В графіку і в рутині у вас з'являється Такий період сприятливий для оптимізації цих всіх процесів, зміну режиму дня, налагодження системи у житті. І тут прям все буде проходити гладко. Юпітер буде вам способствувати. А в фінансах можливості стабільного збільшення доходу через таку рутинну роботу. Щось ви рутинно робите і ви збільшуєтесь у доходах. І тема здоров'я. Тобто, якщо ви лікувались, у вас буде поліпшення якесь. Тож використовуйте другу половину року для налагодження структури життя, для того, щоб переходити на здоровий образ життя, і прогрес буде довготривалим. Ну, майже рік він буде йти по леву, тож ці теми у вас будуть під покровом удачі. Далі, у нас в 26-му році 3 рази ретроградить Меркурій. І для чого вам ця інформація? Для того, щоб ви розуміли, коли вам що робити, а що не робити. Тому що ретроградний Меркурій – це період паузи, гальмування, і для того, щоб перероблювати і щось повернення йде з минулого для того, щоб переробити. І це період, коли важливо бути обережними з новими якимись починаннями, особливо угодами, поїздками, покупками, не починати нові проекти в цей самий період, не підписувати довгострокові угоди, тому що ці угоди будуть перероблятися, передивлятися, тобто не купувати авто саме в цей період, якщо ви вирішите і підете купляти. Також вам не сподобається ваша покупка або будуть якісь трабли з нею. Гаджети також сюди йдуть, квитки не купляти, поїздки не робити, не їздити нікуди. Але якщо ви до цього, до ретроградного Меркурія, щось готували, щось в цих темах, то в сам період ретроградного Меркурія ви можете це зробити, ну, якби просто будьте уважними, що, ну, можуть рейси переноситися, або там в ваших договорах або угодах якісь теми можуть, ну, потрібно читати дуже гарно всі документи. Тому виділіть собі дати, коли це все не робити краще, просто пережити. З 26 лютого по 20 березня у вас буде ретроградить Меркурій в першому домі. І це тема особистої трансформації, самооцінки, іміджу. Тобто тут завдання переглянути старі рішення щодо себе, завершити якісь незавершені справи щодо себе. Все, тобто, як ви проявляєтесь в світ, переосмисліть свій імідж. 29 червня по 23 липня буде в п'ятому домі ретроградити в раку. Тобто тут творчість, діти, якісь там любовні історії, і ваше завдання повернутися до старих ідей, виправити помилки в проєктах, завершити незакінчені справи, пов'язані з дітьми. 24 жовтня по 12 листопада буде ретроградити Меркурій в Скорпіоні в дев'ятому будинку. Тут тема навчання, подорожей, особистого розвитку, закордонних справ. І тут потрібно перевіряти документи, повторювати якісь курси навчальні, або повторно заходити туди, або ви відкладали якісь навчання, і ось вам потрібно туди зайти. Завершити незакінчені справи, які стосуються взагалі освіти, і підготуватися до нових кроків. Тож, ретроградний Меркурій – це час повернення та коригування минулого, використовувати його, щоб перевірити, переосмислити і вдосконалити те, що вже було в ваших сферах. А далі йде ретроградна Венера з 3 жовтня по 14 листопада. Також такий період. Ваш 8-9 сектор задіяно. Це період глибокої переоцінки цінностей і того, на що ви погоджуєтесь у стосунках і у житті, і у фінансах, будь-чому.
Тобто, якщо ретроградний Меркурій – це переосмислення нашого мислення, якихось документів, поїздок, то ретроградна Венера, вона повертає нас до тих справ, які відповідають на питання, а нам це потрібно, мені це взагалі потрібно, воно приносить мені задоволення, це якось відповідає моїм цінностям. Восьмий і дев'ятий сектор, де у вас проходить ця ретроградна Венера, це восьмий сектор – це сектор спільних ресурсів з вашим партнером, з особистого життя або діловим партнером. Це взагалі чужі фінанси, банки, кредити, що там, страхування, інвестиції, пасивний дохід. І тут переоцінка цього всього відбувається, що для вас спільні ресурси. До речі, восьмий дім – це наше інтимне життя, тому тут також зміна ставлення до цих питань. Вихід із залежностей або токсичних взаємин може бути відбутися в цьому періоді. І взагалі перевірка фінансових партнерств, кредитів, аліментів, спадщини – все це має значення саме в цьому періоді, потрібно повернутися і щось доробити. І взагалі визначити для себе, що вам тут реально вам потрібно. Дев'ятий дім, де проходить ретроградна Венера, це юридичні питання, подорожі, ваш особистий розвиток, тобто освіта. І тут переоцінка бажання емігрувати або змінити країну проживання, переглядаються юридичні справи, глибока робота над світоглядом відбувається в цей час і можливе повернення до навчальних якихось програм або якихось духовних проєктів. Тож, ретроградна Венера в 8-9 домах допомагає усвідомити, де ваша справжня цінність і що для вас важливо, з ким ви готові будувати справжні відносини далі. Після 14 листопада ви вже виходите з чітким розумінням фінансової життєвої автономії такої і напрямку особистого розвитку. Тут у вас всі питання будуть вже ті, що ми обговорили на ці теми. Далі, Венера йде по першому дому у вас з 11 лютого по 11 березня. Запишіть собі ці дати, це 26 рік, ми все ж таки аналізуємо, тобто прогнозуємо, що тут відбувається. До вас притягуються люди як магнітом, тобто це сприятливий дуже час для побачень, романтики, для того, щоб знайти свою половинку, удача в домовленостях, колабораціях, співпраці. Тут сумісні проєкти, партнерські проєкти приносять вам і радість, і задоволення, і до вас тягнуться ваші партнери. Якщо у вас все в порядку з вашою Венерою в натальної карті, то ви знайдете тут, обов'язково знайдете свого партнера з особистого або ділового життя. Тому будьте відкриті до партнерств, ходіть на побачення, проявляйте себе, заявляйте про себе, вас видно, ви по-особливому вібруєте, ви блищите на всі 100%. А тепер запишіть ще одну дату вже напослідок. Це така дата, яку потрібно знати всім. Я завжди їх вишукую в році, тому що з 21 березня по 7 травня в цей період на нас всіх чекає чудовий період.
У цей час, любі рибки, всі планети йдуть прямо, ніхто не заважає реалізовувати ваше все задумане вами. Що робити в цей період? Запускати проекти, планувати важливі справи, братися за будь-які справи, які потребують сили концентрації. І це час, коли Всесвіт погоджується дати вам можливості і ресурси, щоб ви реалізовували важливе для вас. Тому починайте все саме в цей період.
Отже, рибки, 26-й рік закриває кармічні цикли, звільняє від важких емоцій, відповідальності, цього я винна, я повинна, я маю щось зробити. Ви трансформуєтесь, ваші життєві принципи, пріоритети переглядаються і фінанси в тому числі. Повертаєтесь ви до старих тем і проєктів, можливо. І після 14 листопада ви виходите з чітким розумінням власної цінності, фінансової і особистої свободи. Бажаю вам, мої любі рибки, щоб ваш 26-й рік приніс внутрішню легкість, гармонію у стосунках і фінансах, і нехай усі завершені цикли відкривають для вас нові можливості. Підписуйтесь на канал Астроната, щоб не пропускати персональні поради і глибокі астрологічні прогнози. Бажаю вам щасливого нового року. Побачимось!